Всім привіт, друзі! Знаєш, я COOL DUDE Легенда. Сьогодні я скачаю мою легендарну ігру Chicken Gun. Я давно не грав в неї, не повертався. Хотів взагалі забивати на неї, а грати в Brawl Stars. Но я буду грати і в ту гру, і в цю. Дуже, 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 дуже. Я захотів і скачаю. Знаєте чого? Я дивлюсь просто, наприклад, дивлюсь собі мої старі відосики. Мені вони так сподобались, що вам не передать. І заходжу історію свого каналу далі. Добре, о чому потім поговорю. Зараз я буду заходити в Чікен Ган, поговорю. Я припомню, як це. Зараз покажу аккаунт в Тіктоці. У мене появився. Я вже одне із Тіктока взяв у Ютуб вислав. І не забувайте підписуватися і ставити лайки. Бо я не забував на канал. Просто трошки відпочив. Ребятушки, он я вже в Тіктоці і зараз покажу весь мій цей. Так, у мене тут 12 підписників. Он до. Cool Dada TikTok 3. Чи Cool Dada TikTok, я не знаю точно, як писати. Ну, ви зараз бачите оце, оце. Ондо. І це моє відео. Ой, канал мій так називається. Ну що ж, зараз буду заходити вже Чікен Ган. Мене вже Чікен Ган закажеш. Ладно, ребятушки. Ну що, друзі, заходимо в Чікен Ган. У мою ігру, яку я саме перше почав знімати на каналі Ютуба. Не Тіктока, не Ютуба. Да, мій аккаунт. Мій аккаунт. Що я хочу зараз зробити? Зробити собі скін Cool Dude. Точно? Ні, подождіть, я не пам'ятаю. Я вроде його міняв чи ні? Ні, я вже сам не пам'ятаю, коротше. Ні, я його не міняв, значить. Отакий би був крутіший мені. Або ще отакий. Ну, тут треба без очей. Цей цікавий. О! Оцей може буде, але очки прийдеться скинути. Ладно, хай буде оцей поки. Ребятушки, як я давно не грав Чікен Ган. Це просто капець. Ну, очки хай будуть, ладно. Ребят,
Опять гречка подорожала.
я що саме перше хочу зробити, це забрати пасха.
Опять гречка подорожала.
А, точно. Мені вже показалось, що якась інша карта. Я хочу забрати пасхалочку.
Я сброшу на вас 250 тысяч тонн тротила.
Ой, йома, як неожиданно було. А, цей баг точно. Так. Ребята, я давно в Чікен Ган не грав. Подождіть, подождіть, подождіть. Де ж?
Ой, так. Я вже не пам'ятаю, куди, здається. Чи що? Так, ну типа на монетки. 4.0.0, типа на монетки давать мали. Боже, яке з носом себе чувствую.
Лови гранату.
Ой, О, сюда, сюда, сюда. Ребят, але куди точно, я не пам'ятаю. Ну давайте попробуємо от сюди. Це по-любому неправильно. Я даже так <laughs> це знаю. Чогось. Так, ну давайте попробуємо. Ой, конечно.
Короче, ребят, це буде дуже-дуже довго.
Хто би не сумнівався.
Я буду їздити те, то те, то те, туди, туди, то зараз буде просто пісня, послухайте.
Ой, короче, здохаємо, просто беремо отако.
<laughs> Просто так.
Стоп! Хіба? Ой, ё, що мені кажеться, що я пливу, а це просто такий блок. О, а чого? Що? Що? Ну, це добавляли. Не. Тут що, теж? Ні, ну це я знаю. Це я знаю, це 4.0 добавляли. А тут предмети добавили, яких не було. Подожди, а тут теж? Ні. Тут всі, здається, були. Так, моби такі, які були. Типа, оцей моб має бути 44 і 45. Їх нема. Хіба? Ти був хіба? Так, давайте лучше себе вб'ємо, потім все це подивимося. Мені просто пасхалочку треба забрати. І все, ребятушки. Я так давно в Чикен Ган не грав. Я не знаю просто, про що можна з вами поговорити. Бо так давно не був з підписчиками. Це капець. Просто давнюще. Не, а на машинах важко їхати. Ой-ой-ой. Блин, цю штуку надо выключить и цю машину в базу. Нафига я її взяв? Так. І я вже неправильно зробив. Короче, ребят, я не можу знайти цю пасхалку, я приблизно годину тут уже сижу, не можу її знайти ніяк. Короче, я передивився демо і не можу понять, як її забрати. Ну нема того, що її забрати. Ну нема, я вам чесно кажу. І мені, блін, отаке у мене вже тисячу раз було. Слухайте, що мені лучше робити, коли я не бачу цю пасхалку? Пишіть коменти, дуже вам дякую за відосик, хто подивився. Всім дякую за перегляд, всім пока. Добивай мені.